В рамках виконання комплексних заходів поводження з побутовими відходами працівники комунального підприємства «Автотранссервіс» продовжують виготовлення сміттєвих майданчиків зі збору побутових відходів критого типу. З останнього візиту першого муніципального каналу на підприємство минуло лише десять днів, і ось одна з конструкцій на два сміттєвих баки вже сьогодні була встановлена по вулиці Шапська. Тут же на місці спеціалісти підприємства проводили обшивку листами профнастилу, проінспектували хід робіт разом з керівником В'ячеславом Ганчуріним.
Наразі працівниками комунального підприємства «Автотранссервіс» виготовлено чотири критих майданчика, один з яких ми сьогодні встановлюємо на вулиці Шапська. Ще три будемо встановлювати наступного тижня на визначених місцях і подалі ще чотирнадцять.
Колір, наближений до оливкового, нових критих сміттєвих майданчиків було обрано за запитами громадян. Від вас же, шановні споживачі послуги, потрібно лише бережливе користування і вчасна сплата.
Хотілося б звернутися до наших громадян, щоб ставилися обережно до майна комунальної власності.
Наступного тижня подібні конструкції на два та три сміттєвих баки з'являться на визначених сміттєвих майданчиках за запитами громадян. І пам'ятайте, що чисте місто починається з кожного з вас. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.